Україна, річка Стир та її затоки. Болота, ліси, пагорби завжди утворювали природний бар'єр в часи військових дій. Подібні переваги мав також і ландшафт навколо Костюхнівки на Волині, який і став подвійною польською точкою оборони в боях з ворожими військами. Перший раз восени тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, коли після кривавих боїв польські легіони разом з австрійською армією відсунули російський фронт за місцеві болота та пагорби. Героїзм військ та втрати легіонів були настільки значні, що від того часу місцевий ліс називають польським, а один із пагорбів – Польською горою. Вдруге, на початку липня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, в часі наступу російських військ генерала Брусилова, територія навколо Костюхнівки знову стала місцем кривавої битви та стійкої оборони за участю бригад легіону. Дана битва була визнана найбільшою польською битвою Першої світової війни. У цьому триденному протистоянні загинули та було поранено дві тисячі польських солдатів, а найбільше з першої бригади. Територія довкола Костюхнівки стала величезним кладовищем легіонерів.
Початок Першої світової війни та безпосередня сутичка наших одвічних ворогів, держав, які брали участь в поділі Речі Посполитої, пробудили надію поляків на повернення незалежності. У цій новій політичній ситуації виникла необхідність утворення польських легіонів, адже ніхто нам цієї свободи не мав наміру давати задарма. Потрібною була мужність і жертовність нашого солдата. Тільки вони могли нагадати світу про існування Польщі та поляків. На ці військові дії відважились легіони, утворені Юзефом Пілсудським. Навчені бригади в сірих мундирах піхоти стали на стороні австрійської та пруської армії з надією на автономію, а може навіть вільну Польщу. Піхота і невеликі бригади кавалерії взяли участь в декількох битвах на Східному фронті. Дещо довше легіонери зупинилися в районі Костюхнівки, яку здобули після кровопролитної боротьби восени тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Через понад півроку бригади легіонерів, копаючи окопи та траншеї, будуючи сховища та засіки, готувалися до відсічі неминучого російського нападу. Їх бойова готовність повинна була виправдати себе в перших днях липня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, саме тут, у болотистій і пагорбистій місцевості біля Костюхнівки.
Czwartego lipca nieprzyjaciel rozpoczął o godzinie szóstej rano ostrzeliwania pozycji pierwszej brygady ogniem ciężkiej artylerii. Ogień ich trwał cały dzień. Rosjanie stosowali silny ogień zaporowy, zwłaszcza na nasze prawe skrzydło i polski lasek. W jego wyniku została przerwana łączność telefoniczna z naszymi oddziałami. O godzinie szóstej po południu pod osłoną ognia z dział przeciwnik zbliżył się znacznie ku naszej pierwszej linii obrony, a gęste masy przeciwnika parły nieustannie, grożąc przerwaniem naszej linii obrony. Ogień karabinów maszynowych i brawurowy atak piątego Pułku Piechoty przywrócił naszą pozycję na Polskiej Górze i wziął do niewoli trzystu Rosjan. Napór przeciwnika na prawe skrzydło nasilał się. Kapitan Sław Zwierzyński, widząc odcięty odwrót, decyduje się wyprowadzić baon z okopów i z bagnetem w ręku przebić się w kierunku na polski lasek. Kontratak okazał się skuteczny, jednak były ogromne straty. Ginie kapitan Sław Zwierzyński. W wyniku zmasowanego naporu przeciwnika zmuszony byłem od wydać rozkaz wycofania się na drugą pozycję pod osłoną nocy. W tym dniu straty piątego Pułku Piechoty osiągnęły pięćdziesiąt procent stanu, w tym jedenastu oficerów. Podpisano Piłsudski.
Naprzód!
Панове, те, що хвилину тому ви пережили це сходження, цей марш на Польську гору, це тільки частинка того, що майже сто років тому пережили легіонери, атакуючи це узгір'я.
Panowie, to co przed chwilą przeżyliście, ta wspinaczka, ten marsz pod Polską Górę, to tak naprawdę tylko namiastka tego, co niemal sto lat temu czuli legioniści atakujący to wzgórze.
Це тільки маленьке зусилля, яке вони були змушені прикласти, щоб здобути цю позицію.
To jedynie ułamek wysiłku, który oni musieli zdobyć, włożyć w zdobycie tej pozycji.
Ця гора була пунктом спостереження, була пунктом, який так в дійсності вирішував про перевагу під час Волинської кампанії.
Tak naprawdę decydowało o przewadze podczas kampanii wołyńskiej. Dlaczego właśnie stąd można było
Тому що звідси було видно позиції ворога.
mieć wgląd w głąb pozycji nieprzyjaciela? Zdobyciu w krwawym boju tego wzgórza nasi sojusznicy z tamtego okresu, Austriacy i Prusacy, nazwali to miejsce Polenberg, Góra Polaków.
Після здобуття в кровопролитному бою цього узгір'я, в той час наші союзники, австрійці і пруси, назвали це місце Поленберг, гора поляків, згодом її названо Польська гора,
Później przyjęła się nazwa Polska Góra, która funkcjonuje tutaj do dziś.
яка і функціонує до сьогоднішнього дня.
Walki o tą górę były krwawe.
Боротьба за цю гору була кровопролитною та неодноразово переходила з рук до рук.
Niejednokrotnie przechodziła z rąk do rąk.
За здобуття цієї гори поляками легіонери Юзефа Пілсудського заплатили величезною ціною – солдатською кров'ю, пролитою за незалежну Польщу, за її відбудову.
Zdobycie tej góry przez Polaków, przez legionistów Józefa Piłsudskiego okupione było ogromną daniną krwi. Krwi żołnierskiej przelanej za niepodległą Polskę, za jej odbudowę. W roku tysiąc dziewięćset szesnastym, kiedy w pierwszych dniach lipca
В тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, в перших днях липня,
właśnie wysunięte polskie pozycje
коли передові польські позиції зупиняли наступ супротивника, протягом трьох днів ефективно затримували наступ російського корпусу
ryglowały natarcie przeciwnika, zatrzymywały skutecznie przez trzy dni ataki rosyjskiego korpusu.
відділи і підвідділи першої та третьої бригад легіонерів
Pododdziały, oddziały dwóch brygad legionowych, pierwszej i trzeciej, zajmujących pozycję na pierwszej linii, a następnie drugiej brygady, stanowiącej odwód legionów,
займали позиції на передній лінії, а відділи другої бригади, яка була резервом легіонів,
stawiały opór
чинили опір значно сильнішому ворогові,
wrogowi kilkukrotnie silniejszemu, wrogowi, który dysponował ogromną przewagą artyleryjską.
ворогові, який мав величезну перевагу в артилерії.
O szóstej rano trzeci pułk obsadził powstałe wyrwy w naszej obronie i zaraz nastąpił ogień artyleryjski nieprzyjaciela.
Głównie na Polską Górę i Polski Lasek. Czyli znów na prawe skrzydło. Ogień był coraz bardziej intensywny. Łączności telefonicznej prawie już nie mieliśmy. Nasze działa małokalibrowe nie stanowiły przeszkód dla naporu Rosjan. Niezbyt głębokie okopy na drugiej linii obrony utrudniały przerzucanie naszych oddziałów i broni maszynowej. O godzinie siódmej po południu rozpoczął trzeci pułk piechoty cofanie się z powodu nacisku dużych sił nieprzyjaciela. Stan naszych pozycji był coraz bardziej rozpaczliwy. Brak odwodów, poniszczona broń. Trzeba było wycofać się pod koniec dnia i trzeci oraz piąty pułk osłaniały ten manewr, ponosząc znaczne straty. Zginął porucznik Jan Hajec, dowódca batalionu. Ja zaś przeniosłem się do Nowego Jastkowa o godzinie pierwszej w nocy.
Подивіться.
Pokaż, co tam ciekawego znalazłaś.
Покажи, що такого цікавого ти знайшла.
Łuski od karabinu.
Набої до рушниць?
Może jest ich tu więcej, zobacz.
Подивіться, чи немає їх тут більше.
O, zobacz, jest następna.
О, наступна.
Są trzy.
Ще три.
Aha. Gdzie tutaj było stanowisko strzeleckie?
Тут була снайперська позиція.
To łuski od austriackiego karabinu Mannlichera.
Це бої від австрійської гвинтівки Манлічера.
Na każdej jest widoczna data.
Видно дати тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік, то рік битви під Костюхнівкою.
Tu jest tysiąc dziewięćset szesnasty rok, to rok tej bitwy pod Kostiuchnówką. To najcenniejszy zdecydowanie to był znaleziony na reducie Piłsudskiego przypadkowo nieśmiertelnik.
Найцікавішою подією був знайдений безсмертник на редуті Пілсудського. Це дуже важлива пам'ятка, оскільки майже протягом ста років зберігалася всередині картка з прізвищем солдата.
To bardzo ważna pamiątka, bo przez prawie sto lat zachowała się w środku kartka z nazwiskiem żołnierza. Nazywał się Filip Rokosz, był z trzeciego Pułku Piechoty Legionów i może kiedyś odnajdziemy nawet jego rodzinę.
Називався Філіп Рокош, був з третього полку легіонів, і, може, колись ми відшукаємо його сім'ю. Чи ці набої можуть мати щось спільного з історією цієї могили?
W tej mogile leży kilkudziesięciu, prawdopodobnie około czterdziestu niezidentyfikowanych żołnierzy, którzy polegli w czasie tej bitwy.
В цій могилі лежить близько сорока невідомих солдатів, які полягли в цій битві, і були це австрійці, Поляки, росіяни, може угорці, чехи, оскільки представники багатьох національностей брали участь в цій битві.
No Tutaj brało udział wiele narodowości, to byli Czesi, Węgrzy, Polacy, Niemcy, Austriacy i dzięki pomocy miejscowej ludności tutaj trafiliśmy w to miejsce i przy takich powierzchownych poszukiwaniach udało się odnaleźć fragmenty przedwojennej tabliczki mówiącej o tym, że tutaj złożono ciała niezidentyfikowanych poległych w tysiąc dziewięćset szesnastym roku.
В часі цих пошуків вдалося знайти фрагменти довоєнної каплички, що говорить про те, що тут поховано тіла солдатів, які загинули в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році.
Ta, ta mogiła jest jak gdyby na ich pamiątkę.
Ця могила є пам'яттю про них.
Wobec wyczerpującego stanu pierwszej brygady dalsza obrona stawała się samobójstwem. Trzeba było myśleć o odwrocie. Cały sześciokilometrowy front pierwszej brygady obsadzało ledwie tysiąc czterysta ludzi. Piąty pułk był już niezdatny do boju. O dziewiątej rano ponawiane co parę godzin ataki nieprzyjaciela zatrzymywały się pod ogniem naszych karabinów. Na skrzydłach zawiedli Honwedzie i Niemcy. Nieprzyjaciel, myśląc o naszym całkowitym odwrocie, rzucił do ataku pułki kawalerii i piechoty. Pod ogniem naszej obrony jazda rosyjska została całkowicie zmieciona. Główna w tym zasługa siódmego pułku majora Fleszara oraz drugiego pułku naszych ułanów. Po szesnastej dowództwo niemieckiego korpusu nakazało całkowity odwrót, więc i naszych trzech brygad, a pierwsza brygada zeszła z pozycji ostatnia. Wojska nieprzyjaciela zostały zdziesiątkowane naszym ogniem i nie były już zdolne do kolejnych ataków. Piłsudski.
Druhny i druhowie.
Пластуни та пластунки.
Po bitwie kostiuchnowskiej nie było czasu, aby należycie pochować ciała poległych tutaj legionistów.
Після Костюхнівської битви не було часу, щоб гідно поховати тіла полеглих тут легіонерів.
Rosjanie, którzy zajęli ten teren, pochowali swoich żołnierzy, a ciała Polaków powrzucali do lejów po bombach i na prędce przysypali ziemią.
Росіяни, які зайняли ці території, поховали тіла своїх солдатів, а тіла поляків повкидали до воронок після снарядів та поспіхом присипали землею.
Po pierwszej wojnie światowej Polska musiała bronić się przed nawałą bolszewicką.
Після Першої світової війни Польща була змушена захищатися від більшовицького нашестя, тому лише в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році віднайдено та проведено інвентаризацію цих могил.
Dlatego też dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku oznaczono i zinwentaryzowano tutejsze mogiły. Po drugiej wojnie światowej nastał czas stalinizmu i wszystko, co świadczyło o polskości Wołynia, co mówiło o bohaterstwie żołnierzy Legionów Piłsudskiego, musiało zniknąć z podręczników do historii.
Після Другої світової війни наступив час сталінізму, і все, що свідчило про польськість на Волині, що свідчило про відвагу легіонерів Пілсудського, мусило зникнути з підручників історії.
Dopiero w latach dziewięćdziesiątych Polska przypomniała sobie o Kostiuchnówce, o małej wsi pod Łuckiem, na Kresach, gdzie miała miejsce największa polska bitwa pierwszej wojny światowej.
Лише в дев'яностих роках Польща пригадала про Костюхнівку, про мале село під Луцьком, на теренах, де мала місце найбільша польська битва Першої світової війни.
W połowie lat dziewięćdziesiątych Polacy zaczęli tutaj przyjeżdżać, a od dziewięćdziesiątego ósmego roku harcerze z Chorągwi Łódzkiej mają tutaj swoje obozy.
У половині дев'яностих років поляки почали сюди приїжджати, а від тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року скаути Лодзького прапора тут розбивають свої табори.
Ten cmentarz, przy którym pali się nasze ognisko, powstał właśnie, powstał na nowo za sprawą harcerzy, za sprawą naszych kolegów, którzy wydarli go od zapomnienia i odbudowali.
Це кладовище, поблизу якого палає наше вогнище, було відновлене завдяки скаутам, а також наших колег, які повернули його із забуття та відбудували.
My tutaj pracujemy, ponieważ chcemy spłacić dług.
Ми тут працюємо, оскільки хочемо сплатити борг вдячності солдатам,
Chcemy spłacić dług wdzięczności żołnierzom, często naszym rówieśnikom, którzy wyszli z domu, by walczyć o niepodległą Polskę i często nie wrócili, bo pozostali tutaj w tych lasach już na zawsze.
більшість з яких були нашими ровесниками, які пішли з своїх домівок, щоб боротися за самостійну Польщу. Більшість з них не повернулися, бо залишилися в цих лісах назавжди. Боротьба за самостійну Польщу вистелена сотнями солдатських могил, винятково багато їх на так званих кресах на Волині. Це пам'ятний слід про доблесні протистояння бригад легіонерів російським наступам влітку тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Костюхнівка була цим найважливішим пунктом польської дефенсиви, місцем найкривавіших боїв першої бригади. Тут, в районі Костюхнівки, майже кожний третій легіонер був поранений або віддав життя.
Недаремно його мужність була зауважена і оцінена державами, на чиїй стороні воювали легіонери. Кров'ю та мужністю солдата ми прокладали собі дорогу до свободи. Значимість польських солдатів у боях під Костюхнівкою стала карт-бланшем для вільної Польщі на мапі Європи.
Spotykamy się w tym szczególnym miejscu w Lesie Kostiuchnowskim przy poległych, którzy oddali swoje młodziutkie niejednokrotnie życie, abyśmy my mogli żyć w wolnej ojczyźnie.
Ми зустрічаємося в цьому особливому місці в Костюхнівському лісі біля загиблих, які віддали своє молоде життя, щоб ми могли жити у вільній вітчизні.
Ta nasza wola pamiętania o tych, którzy już odeszli.
Цим виражається наше бажання пам'ятати про тих, хто вже відійшов.
Стало вже традицією на початку листопада кожного року приїжджати до Костюхнівки на кладовище, де поховані легіонери по вогонь незалежності. Скаутська велосипедна естафета перевозить його з Волині до Польщі і одинадцятого листопада у свято Незалежності привезений вогонь урочисто покладається на могилі невідомого солдата у Варшаві. Цього доконує делегація лодзьких скаутів. З цього розпочинаються головні державні урочистості.